Вправа вісімсот п'ятдесят три. Оксанка, Іринка, Даринка та Павлинка з'їли торт. Оксанка з'їла три шістнадцятих торта, Іринка п'ять шістнадцятих, Даринка дві шістнадцятих. Яку частину торта з'їла Павлинка? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а яку частинку торта з'їла Оксанка, Іринка та Даринка разом. Ну що ж, щоб це знайти, ми пишемо тоді перша дія. Нам треба три шістнадцятих. То, що з'їла Оксанка, додати п'ять шістнадцятих. Те, що з'їла Іринка, і плюс дві шістнадцятих. Це те, що з'їла Даринка, і це дорівнює. Що ж, бачимо, що знаменники у нас однакові, то тоді записуємо ті дії, що у нас є в чисельнику. То це буде три плюс п'ять і плюс два. І записуємо тоді яких? шістнадцятих. І це дорівнює. три плюс п'ять – це вісім, вісім плюс два – це десять. Записуємо шістнадцятих. І записуємо в дужках чого? Торта. І пишемо, це у нас з'їла. Ну і записуємо Оксанка. Потім Іринка та Даринка. Та Даринка разом. Ну що ж, отже, вони з'їли разом десять шістнадцятих торта. Ну, а як знайти, скільки з'їла Павлинка? Треба від одиниці, це весь торт, відняти то, що з'їли три дівчата разом. То пишемо тоді друга дія. Ну що ж, записуємо, що один мінус десять шістнадцятих, і це дорівнює. Як від одиниці відняти десять шістнадцятих одиницю можна представити як шістнадцять шістнадцятих. Тобто торт можна було розрізати на шістнадцять частинок, таких частинок було б шістнадцять. І тепер віднімаємо десять шістнадцятих. І це дорівнює. Знаменник у нас шістнадцять спільний, то ті дії записуємо в чисельнику. Тобто у нас буде шістнадцять мінус десять. Записуємо шістнадцятих. І це дорівнює. шістнадцять мінус десять це буде шість. Записуємо шістнадцятих. І пишемо тоді чого? Це торта.
Ну і пишемо це у нас. Записуємо з'їла. Пишемо Павлинка. З'їла Павлинка. Добре. Тобто ми дізнались, що шість шістнадцятих торта. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. І відповідь у нас буде шість шістнадцятих торта. Ну що ж, ось така задача на операцію з дробами. На цьому вправу завершено.